Вітаю! На сайті Математика і я сьогодні ми говоримо про суміжні та вертикальні кути, а також про їхні властивості. Давайте згадаємо, які ж кути називаються суміжними. Два кути, яких одна сторона спільна, а дві інші сторони є доповняльними променями, називаються суміжними. Гляньте, будь ласка, на малюнок. У нас є два промені, які виходять в різних напрямках з вершини О, тобто промінь О А і промінь О Б. Вони лежать на одній прямій і утворюють розгорнутий кут, який дорівнює сто вісімдесят градусів. А третя сторона, яка також виходить з вершини О, це промінь О С, є спільним. Таким чином, у нас утворилися два кути. Кут Б О С і кут А О С. Зверніть увагу, що вершину кута я читаю в серединці. Ось таким чином. Оскільки промені доповняльні і вони утворюють кут сто вісімдесят градусів, звідси і теорема, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо позначити буквами, ми маємо кут, цифрами кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте продовжимо речення. Якщо один з суміжних кутів дорівнює вісімдесят, то скільки ж буде дорівнювати інший? Ми тільки що говорили, що сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, маючи один відомий для нас кут вісімдесят градусів, ми від ста вісімдесяти віднімаємо вісімдесят, отримуємо сто градусів, тобто інший кут буде дорівнювати сто градусів. Кут суміжний з прямим. Який же ж буде другий кут? Згадуємо, що прямий кут – це кут, градусна міра якого дев'яносто градусів. Тому сто вісімдесят відняти дев'яносто ми також отримуємо дев'яносто градусів. І тоді робимо висновок, що кут суміжний із прямим буде також прямим. Якщо один із суміжних кутів гострий, то який може бути інший? Давайте глянемо це на прикладі. Візьмемо для прикладу будь-який гострий кут. Наприклад, сімдесят градусів. Гострий – гострий, адже гострий кут – це кут, який градусна міра якого менша за дев'яносто. До сімдесяти нам який кут потрібно додати, щоб отримати сто вісімдесят? Ну, звичайно, це буде сто десять. Ще один кут візьмемо, вісімдесят, наприклад.
вісімдесят ми також додаємо якийсь кут і маємо отримати сто вісімдесят, тому що мова йде про суміжні кути, а це буде сто. Ви можете розглянути ще безліч прикладів, але ми помітили, що для якщо ми маємо гострий кут, то суміжний з ним буде обов'язково тупий. Йдемо далі. Суміжні кути рівні, якщо вони. Ось ми згадували про те, що якщо суміжний із прямим кутом є прямий, тобто їхня градусна міра обох по дев'яносто, то, відповідно, суміжні кути рівні, якщо вони прямі. І твердження, яке необхідно довести, називається теорема. Запам'ятовуємо. Твердження, яке необхідно довести, називається теорема. Розв'яжемо декілька задач на суміжні кути. Знайти суміжні кути, якщо один з них на сорок градусів більший за іншого. Уважненько читаємо умову задачі. Знайти суміжні кути. Згадуємо теорему. Далі, якщо один з них на сорок більший за іншого. Ось це ключове таке речення, скажімо, яке нам дуже важливе. Коли вживається термін «на», отже, мова йде про дію додавання або віднімання. Оскільки далі йде більший, значить один з кутів буде на сорок більший. Розпишемо, що в нас дано, що нам потрібно знайти, і переходимо до розв'язання. Не забуваємо про малюнок. Обов'язково потрібно його зробити, тоді е- успіх буде на дев'яносто відсотків краще, якщо правильно побудувати малюночок до задачі. За властивістю суміжних кутів, кут один додати кут два буде сто вісімдесят градусів. Якщо кут один ми позначимо за х, то тоді кут два, він же ж на сорок більший, тоді ми будемо мати х додати сорок. Складемо рівняння, використовуючи властивість суміжних кутів. Х додати х додати сорок дорівнює сто вісімдесят. І ми отримали звичайне лінійне рівняння. Зводимо подібні доданки. сорок переносимо за межі знака дорівнює, при цьому змінивши знак на протилежний, отримуємо два ікс дорівнює сто сорок. І тоді х буде дорівнювати сто сорок поділити на два, і це дорівнює сімдесят. Підставляємо замість х значення під кут один, це буде сімдесят градусів, а кут два маємо сімдесят додати сорок, і в нас буде сто десять градусів. Таким чином ми отримали кути по сімдесят і сто десять градусів.
Наступне. Знайди суміжні кути, якщо відомо, що їхні градусні міри відносяться як одинадцять до двадцяти п'яти. Тут ми маємо відношення. Що ми маємо під ним розуміти? Ми розуміємо, що менший кут поділили на одинадцять рівних частин, а більший кут поділили на двадцять п'ять рівних частин. Тут їх буде забагато, в мене не вміститься. Але суть залишається та сама. Ми не знаємо, скільки дорівнює одна частиночка, а в нас поділено їх аж на одинадцять. Тобто, скільки градусів дорівнює одна частинка, ми не знаємо, ми позначаємо за х. А оскільки в нас їх є аж одинадцять, то тоді менший кут у нас буде одинадцять ікс. Більший кут поділений на двадцять п'ять рівних кутів. І ми теж не знаємо, скільки дорівнює ось та одна частиночка. Але вони всі рівні, як ці, так і ці. Тому, відповідно, ми будемо мати двадцять п'ять помножити на х. Далі, відповідно, записуємо, що в нас дано, що нам потрібно знайти, і переходимо до розв'язання. За властивістю суміжних кутів кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят. Отже, ми маємо кут один – це одинадцять ікс, кут два – це двадцять п'ять ікс, і складаємо рівняння. Отримуємо одинадцять ікс додати двадцять п'ять ікс, це дорівнює сто вісімдесят. Зводимо подібні доданки, знаходимо значення х. Х у нас дорівнює п'ять. Не спішимо записувати відповідь. Оскільки кут один ми позначили за одинадцять ікс, тому він у нас буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів. Кут два ми позначили за двадцять п'ять ікс, отже, він у нас буде дорівнювати сто двадцять п'ять градусів. Для себе робимо перевірку. Яким чином? Кут один п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять додаємо кут два сто двадцять п'ять. Якщо у нас виходить сто вісімдесят градусів, отже, задача розв'язана правильно, адже кут один і кут два суміжні. Інколи діти допускають помилочку у дії ділення або множення, і тоді градуси не сходяться. Тому, будь ласка, будьте уважні. Давайте розв'яжемо задачу за готовим малюночком. У нас у завданні номер один потрібно знайти кут А О К. Оскільки мова йде про суміжні кути, сума яких сто вісімдесят, то для того, щоб знайти невідомий кут, нам потрібно відняти відомий кут. І таким чином ми знайдемо кут А О К. На другому малюночку У нас уже трішечки складніше. У нас є ще проведена бісектриса. Пригадуємо, бісектриса – це промінь, який ділить кут навпіл. Тобто в нас утворюються два рівні куті, кути. Розуміючи, що кути суміжні, отже кут Б О С буде дорівнювати сто вісімдесят відняти сто п'ятдесят, а це буде тридцять градусів. А оскільки нам потрібно знайти лише ось цю частинку, то нам ще потрібно тридцять поділити навпіл, тобто на два. І ось ці два кути у нас будуть по п'ятнадцять градусів. В третьому малюночку також маємо кут, е, е, маємо е, таку саму умову, як і в попередній задачі. Просто потрібно сто вісімдесят відняти сто сорок шість градусів, і тоді ми знайдемо невідомий нам кут С О К. Згідно четвертого малюнка, у нас е, потрібно знайти кут С О К. А також відомо, що О А бісектриса кута Б О С. Бісектриса ділить кут навпіл, ми вже згадували, тому якщо кут А О К сімдесят п'ять, то відповідно А О Б також буде сімдесят п'ять градусів. І в загальному кут Б О К буде становити сімдесят п'ять додати сімдесят п'ять, це сто п'ятдесят градусів. А для того, щоб знайти кут С О К, ми від ста вісімдесяти віднімаємо сто п'ятдесят. І таким чином ми отримаємо тридцять градусів. Тепер розглянемо вертикальні кути. Вертикальними називаються такі два кути, якщо обидві сторони одного кута є до продовженням сторін другого. Або, е, простіше визначення для дітей, якщо перетинаються дві прямі, то утворюються дві пари вертикальних кутів. Якщо позначити їх цифрами кут один, кут два, кут три і кут чотири, тоді ми маємо кут один буде дорівнювати куту три, кут два буде дорівнювати куту чотири, і всі вони будуть вертикальні.
Вертикальні. Якщо розглянути кут два і кут три, зверніть, будь ласка, увагу, це будуть суміжні кути. Кут два і кут один – це також будуть суміжні кути. Відповідно, один і чотири, три і чотири – це також будуть суміжні кути. Не забуваємо про це. Отже, вертикальні кути рівні і їх є дві пари. Розв'яжемо такі задачі за готовими рисунками. Нам потрібно знайти кут С О К в першому завданні. Відомо, що кут А О Б, тобто ось цей, і К О С дорівнює двісті. Легко, правда? Ми знаємо, що це вертикальні кути, а вертикальні кути рівні. Отже, двісті ділимо на два, тобто навпіл, і отримуємо сто градусів. Друга задача. Нам відомо, що кут К О Б, тобто ось цей, додати Б О А, тобто ось цей, і додати А О С, тобто ось цей, дорівнює триста градусів. Оскільки е, у нас весь ось цей кут буде становити триста шістдесят градусів, тому що ось цей кут буде в нас суміжні і їхня сума сто вісімдесят, ось тут у нас теж суміжні і їхня сума сто вісімдесят градусів, то для того, щоб знайти четвертий кут, ми від триста шістдесят віднімемо триста, і це буде шістдесят градусів. Якби у нашій задачі було продовження, і нам потрібно було знайти всі кути, то тут дивіться, ось цей кут у нас буде шістдесят градусів, вертикальний йому буде також шістдесят градусів. А тепер ми можемо розглянути як суміжні кути. Відкинувши ось це, у нас будуть суміжні кути. Сума сто вісімдесят, то для того, щоб знайти кут Б О К, сто вісімдесят віднімаємо шістдесят, це буде сто двадцять. Отже, цей буде кут сто двадцять і ось цей кут буде сто двадцять. Це ми продовжили трішки умову з задачки, ми її змінили для того, щоб розібратися, як знайти всі кути. І третя задача. Різниця двох кутів дорівнює сорок градусів. Давайте міркувати. Різниця двох кутів. Ну, це не можуть бути вертикальні кути, тому що вертикальні кути рівні, і виходить, що якщо ми їх віднімемо, у нас різниця буде нуль, а тут різниця сорок. Значить, мова йде про суміжні кути. Давайте для зручності ми їх позначимо цифрами.
Нам буде простіше, щоб не заплутатися. І так, що ми маємо? У нас відомо, що різниця двох кутів дорівнює сорок. Отже, ми, мова йде про суміжні кути, тому кут один а, буде кут два, він, давайте, щоб малюночок відповідав. Кут два відняти кут один буде дорівнювати у нас сорок градусів. сорок градусів. Давайте виведемо, чому ж звідси буде дорівнювати кут два. Для того, щоб знайти кут два, нам потрібно сорок градусів додати кут один. Знаючи, що кут один додати кут два як суміжні кути, це буде сто вісімдесят, ми підставимо. Кут один у нас залишиться, а замість кута два ми підставимо ось це, що ми отримали. сорок градусів додати кут один. І це дорівнює сто вісімдесят. І знову ж таки, нехай кут один, ми можемо навіть його буквою позначити, X чи Y. Ось тут е, не принципово. Але все-таки кут один додати кут один, це буде два кута один. сто вісімдесят відняти сорок буде сто сорок. Ділимо на два, і таким чином кут один у нас буде дорівнювати сімдесят градусів. сімдесят градусів. Є. Тепер ми знайшли кут один. Для того, щоб знайти кут два, ми ось тут розписували, нам потрібно сорок додати сімдесят, і це буде сто десять градусів. Отже, робимо висновок. Кут один у нас дорівнює сімдесят градусів, кут два дорівнює сто десять градусів. І обов'язково робимо перевірочку. Різниця двох кутів дорівнює сорок. Ми записували кут два відняти кут один дорівнює сорок. Тобто сто десять відняти сімдесят буде сорок. Отже, задача розв'язана правильно. Йдемо далі. Давайте пограємо у віру й невіру. При перетині двох прямих утворилися чотири кути, два з яких дорівнюють п'ятдесят шість і двадцять чотири градуси. Завжди е, зручно, якщо є рисуночок, то тоді е, дуже класно це нам допомагає. Давайте глянемо. У нас є дві прямі, які перетнулися, і в нас утворились чотири кути.
два з яких дорівнюють п'ятдесят шість. Якщо я ось тут позначу п'ятдесят шість градусів, чи може ось цей дорівнювати двадцять чотири? Ні, не може, тому що це будуть вертикальні кути, а вертикальні кути рівні. Чи може ось цей дорівнювати двадцять чотири? Ні, не може, тому що кут один і кут два це будуть суміжні кути, а сума суміжних сто вісімдесят, тому теж бути не може. Отже, тут ставимо знак мінус. Наступне, друге. При перетині двох прямих, підтремо, щоб нам не заважало, при перетині двох прямих утворилися чотири кути, два з яких дорівнюють сто п'ятдесят чотири і двадцять шість. Так, позначаємо цей сто п'ятдесят чотири. Чи може бути оцей двадцять шість? Ні, це вертикальний, вони рівні. Значить, позначаємо ось цей двадцять шість. А тепер дивимось, оскільки, і цей, відповідно, двадцять шість, кут один і кут два суміжні, значить, сума має бути сто вісімдесят, сто п'ятдесят чотири додати двадцять шість, додаємо сто вісімдесят. О, чудово! Значить, тут буде плюс, тому що таке дійсно може бути. Йдемо далі. При перетині двох прямих утворилися кути, чотири кути, два з яких дорівнюють п'ятдесят чотири. Що ми маємо? Цей п'ятдесят чотири і цей п'ятдесят чотири. Два кути, наш не сказано які. Не може бути, бо це суміжні. Суміжні сума сто вісімдесят. А якщо позначити оцей п'ятдесят чотири, о, це в нас будуть кут один і кут три, це вертикальні. А вертикальні рівні. Отже, може таке бути, що той кут п'ятдесят чотири і ось такий кут п'ятдесят чотири. Ставимо плюс. Четверте. Якщо один із вертикальних кут, е, кутів тупий, то інший гострий. Ми ж знаємо, згідно теореми, що вертикальні кути рівні. Тому, якщо один з них тупий, то інший теж має бути тупий, бо вони рівні. Ні, це буде неправильно. І п'яте, якщо при перетині двох прямих утворилися два прямі кути, то інші два також прямі. Так, якщо в нас при перетині двох прямих утворилися прямі, тобто цей дев'яносто і цей дев'яносто. Що ж виходить? Вертикальні по дев'яносто, то ось цей має бути теж дев'яносто, бо вони суміжні і сума сто вісімдесят. Так,